Привіт! Хочу сьогодні представити тобі і запропонувати нову книгу до читання на зиму. І паралельно з тим відкрити той малесенький секрет, про який я згадував в попередніх відео. Близько 5 місяців ми раз за разом, день за днем розглядали молитву «Отче наш». Розглядали і розважали над кожним проханням, над кожним віршем, який міститься в ній. І сьогоднішня книга стосується, власне, молитви «Отче наш». Це тлумачення Господньої молитви словами святих отців. 37-й номер Джерела Християнського Сходу. Те, про що ми говорили, власне, цих 5 місяців, це були короткі виноски з цієї книги. Короткі виноски слів святих отців, які, власне, говорили про молитву «Отче наш». Це слова Тертуліана до падіння, святого Кипріяна, святого Григорія Ніського, святого Кирила Єрусалимського, святого Йоанна Золотоустого, святого Касіяна, святого Августина, святого Максима Ісповідника, блаженного Теофілакта, архієпископа Симеона Солунського і святителя Тихона Воронезького. І саме вислови і навчання, і проповіді цих отців церкви ми розглядали. І думаючи над книгою на зиму, на час, коли стає холодно, але стає холодно не тільки на дворі, але часом стає холодно і в нас всередині. Думаю, що чудовим є, власне, почитати про молитву «Отче наш» ще глибше, ще більше, щоб досконаліше і правильніше розуміти, що навчав нас Ісус і які Його слова стосуються саме нас і саме сьогодні.
Скільки ж висловів пророчих, євангельських, апостольських, самого Господа, Його притч та заповідей стосується Господньої молитви, її коротких слів. Водночас, скільки обов'язків вона на нас покладає, щоб Бога шанували словами «Отче наш», ділами свідчили віру, нехай святиться ім'я Твоє, покірність Йому виявляли, нехай буде воля Твоя, життя шукали в ньому, хліб наш насушний дай, гріхи свої ісповідували, проханні прощення боргів, оберігали себе від спокуси, шукаючи захисту і покрову з висоти. Лише Бог міг навчити нас, якої молитви Він бажає. Як приступити до Бога миру, не примирившись з братом, просити про прощення боргів своїх, не відпустивши боргів братів своїх? І як може сподобатися Отцеві той, хто гнівається на брата? Що дивного в цьому, браття, що Господь подав нам цю молитву, в якій своєю повчальною владою висловив коротким спасительним словом усяке наше прохання. Господь учив нас молитися не тільки словами, але й ділами, тому що Він сам часто підносив моління до Бога і прохання, власним прикладом показуючи, що і нам належить робити. Так написано про нього. Та він відходив у самітні місця і молився. І знову тими днями він вийшов на гору молитися і провів усю молитву на молитві до Бога. Якщо молився він, який був без гріха, то чи не ще більше треба молитися грішникам, якщо він, чуваючи всю ніч, свершував безперервні молитви, то чи не ще більше нам треба чувати вночі у витривалій молитві? Господь молився і просив не за себе. Бо про що йому просити для себе невинного? Він молився за наші гріхи. Як сам пояснюється, кажучи Петру, ось сатана наставав, щоб просіяти вас, як пшеницю, та я молився за тебе, щоб віра твоя не послабла. А потім він молився до Отця за всіх, кажучи, та не лише за цих молю, але й за тих, які завдяки їхньому слову увірують в мене, щоб усі були одне, як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб і вони були в нас об'єднані.
Яка велика доброта Господня і благоговіння в улаштуванні нашого спасення. Він не задовольнявся тим, що відкупив нас своєю кров'ю, але ще більшого просив для нас в молитві. Коли ж він молився, то дивіться, яке сам мав він бажання. Яке мав він бажання, щоб і ми перебували в тій самій єдності, як Отець і Син, єдині. Звідси можна зрозуміти, як грішить той, хто знищує єдність і мир, про що особливо молився Господь, який бажав, щоб народ його, спасаючись в ньому, жив у мирі, бо знав, що ворожнеча не веде до Царства Божого. При тому, що моляться, не повинні приходити до Бога безплідними і спорожніми моліннями. Прохання бувають безплідні тоді, коли Бога просимо молитвою, яка не підкріплена добрим ділом. Як всяке дерево, що не робить доброго плоду, рубають і в вогонь кидають. Так, звичайно, і молитва, що не має плоду, не має ціни в Бога, бо безплідна на жодне добре діло. Семизначне число прохань відповідає семи дарам Святого Духа з відповідними до них блаженствами. Страх Божий є тим, за допомогою чого стають вбогі духом. Блаженні вбогі духом, бо їх є Царство Небесне. Саме тому і просимо, нехай святиться ім'я Твоє в людях. Силою чистого страху Божого. Страх Господній чистий, він вічно перебуває. Побожність є тим, за допомогою чого стають лагідні. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Саме тому і молимося, нехай прийде Царство Твоє тут, тобто в нас самих, щоб ми упокорилися і перестали йому противитися. Або в другому славному пришесті, в якому возрадуємося і прославимося, коли Він скаже: «Прийдіть до благословення Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготовлене вам від створення світу. Душа моя нехай Господом хвалиться, нехай покірні чують те і веселяться. Знання є тим, за допомогою чого стають утішені. Блаженні засмучені, бо будуть утішені. Саме тому і молимося, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Бо коли тіло, як земля, буде в усьому узгоджуватися з духом, як небом, Тоді не будемо більше плакати, тому що ніщо в цьому віці не гідне стільки плачу, як те, що ці дві наші частини, тіло і дух, воюють одна проти одного і змушують нас говорити: але я бачив цей закон в моїх членах, який воює проти закону мого ума. Послання до римлян. І виражати наше нарікання на це таким плачевним голосом. Нещаслива я людина, хто мене визволить від тіла? З того послання до римлян. Кріпость, сила мужності є тим, за допомогою чого стають насичені. Блаженні голодні та спраглі справедливості, бо вони наситяться. Саме тому і молимося: хліб наш насущний дай нам сьогодні, щоб ми укріплені ним і підтримані могли осягнути в повноті обіцяне. Рада є тим, за допомогою чого стають милосердними. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Саме тому і молимося: прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Розум є тим, за допомогою чого стають чисті серцем. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Саме тому і молимося: не введи нас у спокусу, щоб не мати роздвоєного серця, шукати єдине благо, до якого відносили б усе, що робимо, не ганяючись одночасно за земним і тимчасовим. Мудрість є тим, за допомогою чого стають синами Божими. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назовуться. Саме тому і молимося: визволи нас від лукавого, бо це визволення зробить нас вільними, тобто синами Божими, щоб у дусі усиновлення вигукувати «Авва, Отче». Ми не повинні оминути увагою того, що з усіх прохань, які Господь заповідав нам звертатися до Бога в молитві, особливу увагу Він зосередив на тому, яким випрошуємо прощення гріхів. Завдяки цьому проханню Він хоче зробити нас милосердними, вказуючи єдиний засіб самим отримувати милість і позбавитися своєї найголовнішої проблеми – тяжкості гріхів. Тому з жодним іншим проханням ми не звертаємося до Бога так, немов би укладали з ним угоду і домовлялися, як з цим, бо говоримо: прости нам, як і ми прощаємо. Якщо ми не виконуємо цієї умови, то від цієї цілої молитви ніякого плоду доброго не буде, бо говорить Господь: коли ви прощатимете людям їхні провини, то й Отець ваш Небесний простить вам. А коли ви не будете прощати людям, то й Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших.
Старий Завіт говорив око за око, зуб за зуб. Це було пом'якшенням того, що було в ті часи. А в ті часи було смерть за руку, смерть за око, смерть за зуб. Тобто, вчиняючи будь-яку кривду, людині помста могла закінчуватися смертю. І тому таке злагодження око за око, рука за руку, нога за ногу було великим вже милосердям в Старому Завіті. А в нас, в Новому Завіті, в якому ми живемо під благодаттю Господа, ми молимося про прощення. Молимося про прощення. І це ще вищий рівень досконалості, рівень милосердя, рівень святості, рівень віри. Які б інші слова ми не говорили, що їх молільник зазвичай наперед підбирає для вираження свого молитовного поруху або потім додає для піднесення цього почуття, ми нічого не можемо додати, чого б не було в Господній молитві, якщо молимося правильно і як слід. Хто говорить, наприклад, як перед нами народами явив єси свою святість, так і перед нами яви твою велич між нами, з мудрості Сираха. Що інше може казати, як не те, нехай святиться ім'я Твоє? Якщо хтось каже, о Боже сил, обнови нас, засяй Твоїм обличчям, і ми спасемося, з псалма, наприклад. Що інше може казати, як не те, нехай прийде царство Твоє. Як хто каже, кроки мої спрямуй за Твоїм словом, не дай ніякій кривді запанувати наді мною. Також з псалмів. Що інше може сказати, як не те, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хто говорить, не давай мені ані злиднів, ані багатства, подай мені лиш достатнього хліба, з приповідок. Що інше може сказати, як не те, хліб наш насушний дай нам сьогодні. Хто каже, згадай, о Господи, Давидові всі його старання, з псалма, або Господи Боже мій, як я те заподіяв, якщо в моїх руках є якась кривда, як я відплатив злом тому, хто мені добро діяв? Що інше може сказати, як не те, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Як хто каже, лихе пожадання відверни від мене, Хай розпуста не володіють мною, не видавай нам мене сороміцьким пожаданням з мудрості Сираха. Що інше може сказати, як не те, і не введи нас у спокусу. Хто говорить: визволи мене від ворогів моїх, мій Боже, оборони мене від тих, що повстають на мене. З псалма. Що інше може сказати, як не те, визволи нас від лукавого. Якщо ти переглянеш усі слова святих молитов, думаю, нічого не знайдеш в них, чого б не містилося в молитві Господній, Отче наш. А тому, якщо молитва Отче наш охоплює всі сфери нашого життя, охоплює все, чим ми живемо, де ми є і як ми є, тому варто її розуміти, варто її знати і варто нею молитися, взивати до Бога. Тому ще раз заохочую до читання книги «Тлумачення Господньої молитви словами святих отців». Видавництво «Свічадо». 37 номер Джерела Християнського Сходу. І ті чудові вирази, ті чудові фрази, які протягом останніх 5 місяців ви чули про молитву «Отче наш», були в більшості, власне, з цієї книги. Але це маленька, маленька десниця, маленька кількість того, про що, власне, вона говорить. І цими відео я хотів заохочити, власне, до цієї книги. І цією першою заохотою є прочитання цієї книги. Книги на зиму, книгу на час посту теж. А другим моїм таким проханням є не тримати цього скарбу тільки для себе, а поділитися нею з кимось, для кого буде великим відкриттям того, як він молиться, в що він вірить і як він вірить. І коли прочитаєш цю книгу, то якщо захочеш, то знайди це відео. Тлумачення Господньої молитви словами святих отців, книга на зиму, і напиши, що тобі сподобалося, що для тебе було відкриттям, але теж, що тобі не сподобалося, з чим ти не згідний, з чим ти не згідна. І хай ця молитва веде нас.
В мудрості і у вірі. Хай Боже благословення перебуває над нами. Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде над усіма нами. Амінь. З Богом. Амінь.